Медіа спілкування, медіа у сфері реклами, регіональні медіа, журналістика, розслідувань це все відіграє надзвичайно важливу роль у демократичному суспільстві. Не може бути демократії без медіа. Я завжди із задоволенням спілкуюсь із представниками засобів масової інформації, тому що я вірю в демократичний контроль над публічними рішеннями, в тому числі такими рішеннями, які приймає Європейський союз. Так само я вважаю, що у контексті війни на додаток до цієї функції демократичного контролю медіа відіграє важливу роль у збереженні єдності країни в ці важкі часи, які є навіть складнішими ніж були півроку тому. Тому що як тільки починають говорити про припинення вогню, вибори це все дуже дестабілізує ситуацію. Тому засоби масової інформації є дуже важливими в об'єднані країни. Я надзвичайно вражена рівнем соціальної згуртованості в Україні, рівнем волонтерства, підтримки. Кожне місто, кожна людина, кожна школа збирають гроші для збройних сил України. Левоволонтеризмпорт Ендєналдафакт Сітіч. Наприклад, я була в Ірпені біля Києва і зустрічалася із жінками з організації Берегиня. Вони плетуть захисні сітки для військових. І, можливо, це одна із тисячі таких ініціатив, і ще є проявом для мене соціальної згуртованості. Повага, яку люди виявляють до військових, це той факт, що у вас в країні є такий рівень поваги в суспільстві, я сьогодні вже з кимось говорила на цю тему. Це просто поодинокі випадки, коли хтось може зайти у двір і почати стріляти по людях. І всі переконані, що це траплятиметься рідше та рідше. Рімаркабодесна прикосатисотерізалево. У суспільстві, де такий високий рівень озброєння країни, такий низький рівень жорстокості та насильства. Я думаю, після війни, після того як буде припинення військових дій, можливо ця ситуація погіршиться і це є природнім, бо Україна в цьому відношенні не унікальна країна. Адже це завжди відбувається, коли закінчується війна, і соціальна згуртованість зменшується. І за цих обставин засоби масової інформації, громадське суспільство, волонтерство відіграватимуть ще важливішу роль у збереженні миру, цивілізованості, взаємодопомоги та підтримки. Медіа в Україні виконують надзвичайно важливу роль, зокрема регіональні медіа. Вони допомагають українській демократії, і представництво ЄС в Україні дуже сильно підтримує медіа як національні, так і регіональні в прагненні доносити інформацію чесно і підтримувати демократію. Зокрема, більше 20 мільйонів євро було виділено на підтримку медіа. In are from, from our і більше ніж 150 support, медіа в Україні and we отримали to, цю конкретну підтримку, so. і надалі представництво ЄС буде підтримувати uh, медіа в найближчі month, uh, місяці, в найближчі роки. Тому що вірить, що саме незалежні демократичні медіа допоможуть встановленню Україні її перемозі демократіки Харківщина продемонструвала єдність на початку цього повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року. І завдяки цьому ми встояли, коли всі разом і підтримували збройні сили і на полі бою, і в тилу, і робили як одна команда, кожен на своєму місці для того, щоб втримати спочатку фронт, а потім де окупувати звичайно Харківщину. Зараз наші воїни це наша гордість і одночасно, і відповідно поряд з цим надія. Да, і е, ця війна показала те, що президент згуртував все, весь абсолютно цивілізований світ да, проти агресії, проти е, відповідно тероризму, який фактично чинить Російська Федерація. І ми маємо надалі продовжувати демонструвати ось таку єдність і сьогодні, до речі, на сесії обласної ради Харківська е, область, Харківська обласна рада прийняли рішення звернення в підтримку президента Верховного Головнокомандувача України. І це перше рішення обласної ради в Україні, і це знов ж таки це відповідно показник, це відповідь фактично росіянам на те, що ми єдині, і ми маємо і надалі показувати це і Європі, і всьому цивілізованому світу.